Добре.
Так.
Тоді розпочнемо. Сьогоднішня наша тема – медичне страхування, дуже така важлива на сьогоднішній час, про яку хочеться поговорити. Медицина і страхування взаємопов'язані між собою, і адже якісна медична допомога потребує фінансової підтримки, а страхування забезпечує доступ до неї без неочікуваних витрат. Завдяки страхуванню медицина стає доступнішою, а пацієнти впевненіші у своєму завтрашньому дні. Медичне страхування – це не лише про хвороби і про травми, а це і про спокій та фінансову стабільність у будь-якій ситуації. В Україні медичне страхування пропонують страхові компанії, які розробляють страхові програми, забезпечуючи при цьому фінансовий захист громадян. Але е, українці досить скептично відносяться до страхування, і е, існує декілька причин, чому українці не купують страхові поліси. Так. В чому ж проблема? Перша проблема – це низька фінансова грамотність. Багато людей не розуміють взагалі, як працює страхування і яку користь воно приносить. Вони вважають, що страхові компанії, ну, кидають або не виплачують гроші. І при цьому не усвідомлюють, що поліс – це фінансовий захист, а не витрати на вітер. Людина звикла, думає, що краще самостійно накопичити собі кошти, але реальні ситуації показують, що такі як онкологія, там, травматизм, що буває потрібно не одна сотні тисяч гривень одразу, а накопичень, які є у людини, їх просто не вистачає. Друга проблема – це зі мною цього не станеться, це ефект невразливості. Люди недооцінюють ризики і вважають, що там різні травми, Д Т П, настання якогось захворювання, воно трапляється чи трапиться з кимось іншим, але тільки не з ним. І відкладають після цього чи, ну, страхування на потім, не на часі, як кажуть. Але коли, коли трапляється біда, то люди змушені брати гроші в борг або звертатися в соцмережі. Зараз дуже багато, ви бачите, про- прохань е, про допомогу на різні на операції, на р- лікування і так далі. За статистикою, кожен третій українець е, стикається з критичними захворюваннями або е, травмами за св- в своєму е, житті. Третя е, причина е, це е, недовіра до страхових компаній. Е, Деякі люди мають е, ну, негативний досвід або е, чули історії від інших про невиплати. І м, вони не розбираються в умовах е, страхування і думають, що страхова компанія е, знайде причину, аби не виплачувати ці кошти. Страхові компанії сплачують ві- е, сп- м, виплати відповідно до договору. Проблеми зазвичай виникають, якщо людина неуважно прочитала договор або приховала інформацію про стан свого е, здоров'я. Е, Важливо при цьому е, обирати страхові е, продукти та консультуватися зі спеціалістами перед під- підписанням договору. Е, Наступна проблема – це відсутність культури страхування. А, е, В Україні немає, е, ну, страхування не є традиційним таким фінансовим інструментом, е, як в Європі або в Америці. І люди більше покладаються е, там, на державу, на своїх родичів, там, родину і так далі. Е, В Європі м, м, більше вісь- вісімдесяти людей мають страховку, а, бо розуміють її важливість. В Україні це лише п'ять, максимум сім відсотків. Це дуже маленький відсоток. Але я впевнена, що все зміниться. Е, і пі- П'ята така причина – це е, в- переконання, що страхування – це дорого. Е, Люди думають, що е, страховий поліс коштує дорого і він для багатих. Але е, м, страхування не для бід... не багатих, не для бідних, страхування для розумних. І люди не знають, що можна при заощадженні від десяти гривень в день можна купити собі е, мінімальний страховий е, поліс. І може хтось запитає, як е, десять гривень в день, якщо помножити на триста шістдесят п'ять днів в рік, то виходить три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Це достатньо для мінімального, е, в- ст- для покупки м, страхового поліса. Е, Не буду казати за каву, бо це всі знають, скільки коштує кава, скільки її люди п'ють, скільки це на день і які це виходять гроші. Е, Щоб <laughs> люди не казали, е, що це дорого, це реально не так. Е, Чому ж важливо взагалі дбати про е, своє здоров'я?
Здоров'я – це наш найцінніший ресурс, ем, від якого залежить наше життя, наша кар'єра, наше фінансове благополуччя та наше майбутнє. Е, Людина, ем, якщо вона має гарне самопочуття, вона активна, вона радіє життю, е, вона готова е, творити різні діла, е, гори звернути. Відсутність хвороб у людини – це дає таку свободу для, свободу для займання своєю улюбленою справою там, і можливість не залежати від ліків. Люди, які ведуть активний спосіб життя, мають на тридцять відсотків більше енергії і почуваються щасливішими. Також дуже важливо проходити регулярні обстеження профілактичні. Вони допомагають вчасно виявити ризики та уникнути якихось серйозних проблем, бо лікування хвороб в рази дорожче, ніж їх профілактика. От, наприклад, виявлення онкології на ранніх стадіях дає дев'яносто відсотків шансів на одужання, тоді як на пізніх строках менше, ніж тридцять відсотків. Фізичне здоров'я впливає також і на фінансовий стан. Коли людина здорова, вона може працювати, розвиватися, заробляти кошти, і, а хвороби, травми, стреси, вони призводять до вимушених фінансових витрат. Витрат на ліки, на лікарів, зменшується при цьому достаток, доход людини. І часто в Україні, я знову повторюсь, що якщо трапляється щось серйозне, то людину це змушує е, звертатися до, е, ну, там, я знаю, в банки за кредитами, за, влазити в борги і так далі. Е, психологічний е, комфорт і впевненість у майбутньому. Турбота про здоров'я – це не лише фізична форма, а й емоційний баланс. Люди, які не переживають за свої хвороби, почуваються впевненішими і в завтрашньому дні і спокійнішими. Якщо людина слідкує за своїм здоров'ям, то вона за статистикою живе на десять-п'ятнадцять років довше. І це час на те, щоб побути більше зі своїми рідними, зі своїми близькими, реалізувати, можливо, якісь там свої плани або мрії. Регулярна фізична активність зменшує захворювання серцевих, Ризик серцевих хвороб на п'ятдесят відсотків знижує, якщо людина займається активно спортом. Отже, дотримання здорового способу життя плюс фінансовий захист через страхування дорівнює спокою та впевненості. Перед вами виплати кейсів від страхової компанії ТАС Лайф, які люди отримали при настанні у них, у них якоїсь події, якої зараз я вам розкажу. Перший клієнт – це дівчинка, вісім років. Її мама два роки тому потурбувалася про неї, про її майбутнє і придбала страховий продукт під назвою ТАС Юніор. Це накопичувальний продукт з ризиковою частиною. В неї ось такий трапився випадок, як операція на апендицит. Спрацювали такі ризики, як настання захворювання і хірургічне втручання. Мама отримала сорок сім тисяч гривень. Я вважаю, що це дуже така е, солідна сума е, і допомога мамі на покриття всіх медичних витрат, і плюс ще, я думаю, гроші залишились на інші потреби мами і доньки. Е, наступний клієнт – це жінка, п'ятдесят років, в неї ризиковий продукт, формула здоров'я, і страховий випадок, це, ну, скажу своїми словами, людина порізала сухожилля на, на великому пальці великої руки. В неї спрацювали такі ризики, як травматизм та хірургічне втручання. Вона отримала тридцять шість, тридцять шість тисяч п'ятсот одинадцять гривень. Як бачите, суми дуже такі достойні, і по, якщо повернутися на початок, як люди, я казала, не вірять в те, що компанії не виплачують, тут ми бачимо, що компанія працює, виплачує згідно того договору, який був заключений, які були прописані всі ризики. Я думаю, задоволені клієнти дуже задоволені такими виплатами. Компанія ТАС Лайф розробила такий гарний страховий продукт, який має назву ТАС Лікар. Це страховий продукт, який забезпечує якісне лікування клієнта у разі діагностування у нього критичних хвороб, а саме онкологію, кардіохірургію та нейрохірургію, трансплантацію життєво важливих органів, а також покриває реабілітаційну програму. Цю програму, коли людина отримує цю, купує цю програму, вона отримує доступ до ну, отримає, вірніше, вона, ця програма додає такий спокій і впевненість у фінансовому забезпеченні на випадок діагностування таких критичних захворювань. Середній чек по лікуванню в Україні сягає до п'ятисот тисяч гривень. За кордоном цей чек виходить близько шістдесяти тисяч доларів. Особливо дороговартісні ліки, які потрібні на тривалий час. Наявність такого продукту допомагає пацієнту зосередитися на одужанні, а не на пошуку коштів для лікування. І час в такому випадку, при такому захворюванні дуже важливий, і я би навіть сказала, що його практично немає. Таку, ця, ця програма від компанії ТАС Лайф працює, і вже є клієнти в компанії, які, придбавши цю програму, вони захворіли онкологією, але завдяки цій програмі вони змогли отримати якісне медичне лікування в клініках України, і, слава Богу, вони побороли цю страшну хворобу, і зараз вони почуваються дуже добре і прекрасно живуть, скажімо так. Я сказала вже, що це продукти від страхової компанії ТАС Лайф, це лідер, національний лідер страхування життя і здоров'я. Він на ринку України вже знаходиться двадцять чотири роки, майже двадцять п'ять, входить до складу потужної фінансово-промислової групи ТАС Група і має високі рейтинги по, наприклад, чим можна і похвалитися, це виплата по пенсійному страхуванню в Україні. Це жодна компанія цим не може похвалитися, я думаю. Також вона на сімдесят п'ять відсотків має по виплатам, які здійснюються протягом двадцяти чотирьох години. Знову ж таки, повертаючись і до кейсів, і до тих випадків, коли люди не хочуть придбати собі поліс страхування, ось компанія ТАС Лайф протягом двадцяти чотирьох години надсилає виплати своїм клієнтам. Ну, про компанію можна почитати в інтернеті, бо інформація є у відкритому доступі, можна ознайомитися з її <clears throat> продуктами, з її е, показниками і так далі. І ще хотілося б сказати, що це е, українська компанія, яка єдина в Україні на страховому е, ринку не м, припинила своєї діяльності е, з початком повномасштабного вторгнення е, і е, працює по сьогоднішній день і е, радує своїх клієнтів, скажімо так. Ой, чекайте, чекайте, не той у мене слайд. Е, П'ять причин, е, чому ж е, варто оформити поліс страхування життя і здоров'я вже е, сьогодні. Захист від непередбачуваних подій, витрат. Е, Ніхто не може м, передбачити, що мо- щ- і коли знадобиться якісний медичний догляд чи операція. А вартість лікування серйозних захворювань е, може бути значною, а відсутність фінансового е, захисту може призвести до великих фінансових труднощів або навіть боргів. А, Оформивши поліс страхування життя, ви отримуєте е, фінансову підтримку для покриття медичних витрат, е, що дозволить зосередитися на здоров'ї, а не на пошуку коштів е, для цього ж лікування. Друге. Доступ до якісної медичної допомоги. Е, Наявність е, страхового полісу у людини, він дає доступ до найкращих а, лікарів е, та лікарень, е, де можна отримати е, високоякісне обстеження і лікування без черг е, та якихось затримок. Спокій у разі критичних ситуацій. Життя непередбачуване, і ми не знаємо, коли можемо зіткнутися з серйозними проблемами зі здоров'ям або нещасним випадком. Але наявність страхового полісу ем, дозволяє нам бути готовим до таких ситуацій і зменшує рівень стресу і турбот. І ваша родина буде фінансово е, забезпечена, захищена, і ви зможете отримати лікування в найкращих умовах без додаткових якихось переживань і фінансових тягарів. Е, Можливість заощаджувати на майбутнє. Страхові поліси, особливо з компонентами е, накопичення, е, дозволяють вам не лише захистити себе, а й створити фінансову подушку для майбутнього.
Вони можуть працювати як інструмент для накопичення капіталу, який стане в нагоді в якусь таку скрутну годину. І оформивши поліс страхування, він може бути вигідним як таким вкладенням у ваше майбутнє, адже ви отримаєте не тільки захист, а й можливість заощаджувати і накопичувати. Забезпечення родини та близьких. Крім вашого, вашого здоров'я, треба думати і про ваших близьких. У разі тяжкої хвороби чи нещасного випадку ви можете залишити своїм рідним фінансову допомогу для покриття витрат на лікування або, або на життя. Страхування життя гарантує виплати родині у разі таких ситуацій і що дає їм таку фінансову стабільність і дозволяє не турбуватися про гроші, як коли вони будуть переживати ці часи. Оформивши поліс страхування життя та здоров'я вже зараз, це ваш шанс зберегти спокій і в будь-яких ситуаціях і забезпечити свою родину фінансово. Пам'ятайте, що будь-який поліс страхування життя, навіть на мінімальну суму, це краще, ніж жодного. Зробіть перший крок до фінансового захисту вже сьогодні. Напишіть мені приватно або зателефонуйте, я з задоволенням відповім на ваші питання, підберемо програми страхування життя і здоров'я за вашою потребою і за вашим гаманцем. Дякую за увагу. У мене все. Може, в когось є питання до мене?
Друзі, можна взяти мікрофончик і задати питання.
Добрий вечір всім. Так, хочу подякувати Юлі за гарну презентацію, за впевненість.
Добрий вечір.
І м, хочу сказати, що інформація дуже класна, ос- особливо для тих людей, у кого немає полісу страхування. Е, На даний момент я знаходжуся е, в Німеччині, і е, люди в Німеччині розуміють, що без поліса страхування ти е, тут якби е, мало що можеш зробити. Це є обов'язково. Е, І людина впевнена в собі, людина впевнена в завтрашньому дні, вона розуміє, що не дай Бог щось трапиться, вона завжди може піти в лікарню, їй дадуть е, класну е, консультацію, її перевірять, їй допоможуть, випишуть безкоштовні ліки. І це, ну, це класно для, е, для самоуспокоєння, вибачте за таке слово.
І хочу що сказати, що да, українцям вже настав, мабуть, той період, що не то, що треба, а стовідсотково треба над цим задуматися. І класно, що ми працюємо і маємо полюси в цій страховій компанії, ми захищені, ми впевнені в завтрашньому дні, і це супер. Дай Боже нам донести цю інформацію до людей, щоб нас стало більше, щоб ми стали убезпечені, забезпечені, жили спокійно і насолоджувалися життям. Класна інформація, Юля, дякуємо, будемо доносити, будемо працювати в цьому напрямку. Презентація супер.
Дякую велике, Анечка. Да, я згодна з тобою, да, за кордоном нам ми, але ми туди прямуємо, ми європейська держава, і ми скоро будемо також всі застраховані і під, під покриттям.
Юля, дякую тобі. Я пишаюся, що у нас такі професійні фінансові консультанти на такому рівні працюють. Просто радію. І е, сьогодні зібрались дійсно на цю зустріч і гості, і наші фінансові консультанти підтримати тебе з твоїм дебютом. Ти справилась, велика молодець. Радіємо цьому заходу, радіємо командній роботі і тільки нових успіх і е, нових звершень. <clears throat> Дякую.
Дуже дякую. Всім дуже дякую, хто приєднався за слова. Дуже всім дякую.
Є ще до Юлі питання, друзі? Можливо, хто... Так, вітають з дебютом. Маріна Козлова корисна. Дякую, Юля, класно, чітко, спокійно, професійно.
Дякую. Дуже дякую всім. Марина, дякую, Коля, дякую. Оксана, всім.
Юля, дуже дякую.
Оксана Вечір.
Ти молодець, гарно все розповідала. Умнічка. Молодець. Вперед.
Дякую.
І ніяких зупинок.
<laughs> Добре, будемо працювати в цьому направленні.
Так, так. Добре. Дорогі друзі, нагадую, що завтра у нас о дев'ятнадцятій Борисенко Ростислав Юрійович, гарантії та надійність страхового бізнесу. Приєднуйтесь завчасно, тому що оголошення на цей захід є в спільних чатах мережі партнерської. Тому запрошуємо вас, ваших гостей, ваших клієнтів почути інформацію від поважної людини в страховій компанії, заступник голови правління. Юля, ще раз дякуємо і що, до нових зустрічей.
До побачення всім.
До побачення.
До побачення.